Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Маємо тринадцяте число, ще й п'ятницю. Є багато забобонів щодо цього дня. А от для дітей з Фатіми це число знаменувало початок об'явлень Діви Марії тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Щасливий день! Вона являлась їм шість разів і останній раз була тринадцятого жовтня. Луція, Гіацинта і Франциск, малі португальські діти, були дуже раді побачити Богородицю в цей день. Не все, що відкривала їм Марія, було радісним і прекрасним, бо говорили їм про те, що окрім неба існує ще й пекло, і світ має чимало грішників, які потребують заступництва. Вона закликає їх до щоденної молитви на Розарії в намірі миру, щоб приймали терпіння як відшкодування за гріхи та навернення грішників. Марія розповідає дітям про майбутнє і застерігає, ставлячи умови. Якщо люди не перестануть ображати Бога, то Він покарає світ війнами, голодом і переслідуванням церкви та Святішого Отця. Однією з особливих умов, окрім Розарію та молебня перших субот місяця, є посвячення Росії непорочному серцю Марії. Так, саме Росії. Вона каже, якщо приймете моє бажання, то Росія навернеться і пізнає мир. Якщо ж ні, то вона поширить своє псевдовчення по світі і виникнуть війни і переслідування церкви. Добрих будуть мучити, дуже страждатиме Святіший Отець, багато народів загине. Однак в кінці моє непорочне серце затріумфує. Святіший Отець посвятить мені Росію, яка навернеться і на певний час запанує мир по всьому світі. Уперше акт присвячення Росії та цілого світу непорочному серцю Діви Марії здійснив Папа Пій дванадцятий. Це було в тисяча дев'ятсот сорок другому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Папа Йоанн Павло другий відновив цей акт перед статуєю Фатімської Богородиці на площі Святого Петра в Римі. Утретє акт присвячення світу непорочному серцю Марії здійснив Папа Франциск тринадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Йдеться не стільки про приналежність до якоїсь нації, йдеться про Росію, яка століттями одна й та сама, своєю неволею безбожництва хоче заразити усіх. Тому ми просто повинні молитись за їх навернення, тому що вони теж є частиною тіла Христового, а якщо хвора одна частина тіла, то страждає весь організм. Часто єпископ Леон молиться одну з таємниць по-російськи, і мотивація цілком зрозуміла, бо вони не моляться. Матір Божа та її син мають бути шановані усіма мовами світу, і якщо вони цього не вміють, то ми вміємо. Попри всі сумні прогнози, Марія каже, що в кінці її серце затріумфує. Тому тримаємо Розарій міцно, щоб радіти перемогою разом з нею. Цариця Святого Розарію, молись за нас.